Вітаємо всіх на нашому каналі. Особливо наших підписників. Дуже їм за це вдячні. Хто бачив наш останній огляд монети одна гривня дві тисячі тринадцятого року, той розуміє, про що зараз буде йти мова в нашому відео. Решті наших глядачів я пояснюю. Мова йде про монету одна гривня України дві тисячі тринадцятого року два А Е один каштани. Наше попереднє відео залишилося незавершеним, і я обіцяв підготувати продовження. В цьому огляді ми з вами побачимо, чим закінчився аукціон з продажу монети одна гривня України дві тисячі тринадцятого року за шість з половиною тисяч гривень на сайті Віоліті. А зараз переходимо до аукціону. Ось, друзі мої, ця монетка, аукціон Віоліті, я нагадую. Як бачите, тридцять секунд до кінця аукціону. Ціна шість тисяч п'ятсот гривень за монету. У попередньому відео подібна монета на цьому ж самому аукціоні коштувала близько п'яти тисяч гривень. Зараз ми побачимо, чи зможе продавець продати цю монету за шість з половиною тисяч гривень. Як бачите, бажаючих придбати цю монету одна гривня дві тисячі тринадцятого року за шість з половиною тисяч гривень немає. На сьогодні торги завершені, лот не проданий. Але все ще може змінитися. Також, друзі, я хочу нагадати, що подібні монети та подібні предмети краще продавати та купувати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, Allegro.pl та eBay в описі під відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, якщо є таке бажання. Тисніть вподобайки або файники. Пишіть коментарі. Усі адекватні коментарі не видаляються. Підтримуйте україномовний контент в Ютубі. На все добре, друзі.